Вітаю, шановні вінничани! Сьогодні хочу привернути вашу увагу до такої важливої теми, як дроблення бізнесу, що є фактично свідомим ухиленням від сплати податків. Підкреслюю, що дроблення бізнесу – це не оптимізація, а маніпуляція законодавчими нормами. У результаті бюджет несе великі втрати надходжень, які так необхідні для підтримки Збройних сил та малозахищених верств населення. Під час здійснення податкового контролю, зокрема проведення фактичних перевірок, встановлено, що окремі торгові мережі застосовують механізми так званого дроблення бізнесу. Зазначену схему використовують різні сектори економіки. Найбільше поширена в роздрібній торгівлі, рітейлу електроніки, продуктів харчування, одягу, взуття тощо. Використання таких механізмів свідчить про штучний розподіл і ведення бізнесу через інших суб'єктів господарювання, зокрема через залучення фізичних осіб-підприємців, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. Зазначені механізми не містять жодної ділової мети та використовуються з метою ухилення від сплати податків. Також хочемо звернути увагу, що за ігри з дробленням бізнесу для ухилення від сплати податків доведеться відповідати. Тому рекомендую усім суб'єктам господарювання не наражати власний бізнес на небезпеку та чесно і добросовісно виконувати свої обов'язки щодо сплати податків і зборів. Дякую за увагу.